Домонтович, доктор Серафікус. Розділ 8. Певність себе. Чи може бути людина певна себе? Чи може людина, сівши в поїзд і рушивши в дорогу, бути певна, що приїде саме туди, куди вирушила? Можливо, що на світі існують люди певні себе, своїх намірів і рішень, міст, куди їдуть, напрямів і маршрутів, розкладу поїздів, залізниць. Але все це аж ніяк не стосувалось до Комахи. Серафічний в своєму повсякденному житті, був Комаха не менш серафічний і в своїх мандрівках. Якось влітку року 1925 чи 1926 Комаха не витримав спеки великого міста, духоти, нудьги, самоти і вирішив податись до невеличкого якогось провінційного міста, де тиша, спокій, дерева, садки, квіти, річка, де можна попоїсти холодцю з раками й стараною, вареників з вишнями, каші з маслом, звареної на свіжому повітрі, полежати в холодку, покупатись, а може й риби половити. Тобто риби не ловити, а так просто посидіти з вудкою без гачка коло води. Ніщо, запевняв Серафікус, отако не заспокоює, як сидіти з вудкою, дивлячись незворушно в одну точку. Хтось із знайомих на відповідні розпитування порадив Комасі: їдьте до Кам'янця або ж до Могилева, чудесні невеличкі міста, де ви знайдете й багато зела, і річку, і спокій, і вареники з вишнями, і недорого. Навколо чудесні краєвиди, клімат майже південний. Коли б вам захотілося влаштуватися не в місті, а за містом, то ви могли б оселитися десь поблизу. В Кам'янці я вам раджу звернутися до Сіцинського. Він усе й усіх знає. Він вам порадить, як і що. Петроградська, 39. До нього просто їдьте. На запитання, а де ж таки краще, чи в Кам'янці, чи в Могилеві, приятель відповів: це вже на який смак. А ви поїхали б і туди, і туди. До речі, в Кам'янці при педтехнікумі відбуваються учительські курси. І мені писали, що там нікого не запрошено викладати курс рефлексології. Оце було б і гаразд. Ви знаєте, я напишу. Ви знайдете, умовитесь, я попереджу.
Про Могилів і Кам'янець у Комахи були досить абстрактні й невизначені, сказати б, безпредметні уявлення. Йому було зовсім байдуже, в яке саме місто їхати, і тому він довго не міг спинитись на будь-якій сталій думці. Він вагався. Ніщо не говорило за те, щоб віддати перевагу Кам'янцю, але й ніщо не казало проти Могилева. Він міг їхати до Могилева, але міг поїхати й до Кам'янця. Немає нічого гіршого від подібного становища, коли людина вирішила щось зробити або ж кудись поїхати, але куди саме, їй абсолютно байдуже. Треба було, щоб хто-небудь інший твердо сказав Комасі: «Їдьте до Кам'янця, без всякого або ж», і він рушив би. Без цього він довго вагався і, може, й зовсім не поїхав би, коли б не спека. Спека гнала комаху геть із задушливої його кімнати. Після довгих вагань Комаха вирішив був їхати до Могилева. Але в останній момент він перерішив. Він поїде до Кам'янця, бо там є людина, до якої він може звернутися, до того ж прочитає курс лекцій з рефлексології на вчительських курсах. Здається, рішення їхати саме до Кам'янця було його останньою думкою, спинившись на якій, Комаха й пішов до міської станції купити собі квитка. Купивши квитка, Комаха поклав до портфеля книжки, конспект лекцій з рефлексології, взяв валізку, пальто й рушив. Надходили жнива. В повітрі стояла біла мла від куряви й спеки. У вагоні під розпеченим залізним дахом не було чим дихати. Подорож оберталася на справжню муку. В прибиральні не було води і не було чим помитись. Майже всю дорогу Комаха спав. До Кам'янця приїхали надвечір. Спека спадала, і від річки віяло свіжою прохолодою. Почувався південь. У такому теплому повітрі вистигає виноград. Комаха дивився на викривлені лінії цієї сухої, спаленої сонцем, зелено-брунатної місцевості. Його охоплювало почуття спокою й ясності, як прозорий і ясний був вечір. Він дихав легко й глибоко. Він почував себе безтурботним і радісним.
Комаха підійшов до візника. На Петроградську повезете? Откидаючи шкуратяну покришку з сидіння, бородатий з червоним обличчям у зморшках візник запросив. Сідайте. Скільки? Карбованець 25. Комаха не уявляв собі, чи багато це, чи мало, чи далеко йому їхати, чи близько, але щоб не порушити усталених звичаїв, на всякий випадок, як годиться, запропонував менше. Карбованець цілком досить. Сідайте. Комаха сів. Візник підібрав віжки, махнув батогом, зацмокав, і парний великий фаетон, похитуючись, підстрибуючи, рушив, але, не від'їхавши кілька кроків, зачепився колесом за інший фаетон. Візники зняли гучну лайку. Вони лаялись довго й люто, з пафосом, міняючи інтонації, захоплюючись. Ні той, ні той не хотіли злізти й розчепити колеса, аж поки міліціонер не підійшов до них і не наказав не заважати рухові. Тоді розминулися. Візник ляснув батогом і погнав коні. За бетонною естакадою, проминувши залізничні склепи й мереживо численних колій, поїхали порожньою вуличкою вздовж якогось довгого сіро-жовтого кам'яного паркана. З лівого боку йшли зелено-брунатні горби, порослі сухим і шорстким бур'яном. У повітрі пахло курявою й півднем. Вечірні теплі присмерки, ясні й тихі, огортали незнайоме місто. На брукові лежав м'який шар куряви, чистої і сліпучої білої. Проїхали хвилин 20, коли бородатий у картузі візник повернувся до комахи й спитав: «Дозвольте, товаришу громадянине, я хочу вас щось спитати. Чи мені просто їхати? Чи, може, ви хочете, щоб я звернув праворуч або ж ліворуч?» Комаху здивувало запитання, і він розсміявся. «Ото гаразд. Хіба ж я знаю? Я тут уперше у вашому місті. Ви візник, то вам і належить знати, в який бік вести. Або ж спитайте когось з тутешніх». В чим справа? Хіба я не знаю, що я питаю? Я знаю тільки ж ви сказали вести на Петроградську вулицю. Ну, так що ж?
А то, що в нас такої Петроградської вулиці немає. Комаха, не розуміючи, куди прямує ця розмова, цілком певний, що все, що єсть, єсть, не передбачаючи будь-яких непорозумінь, весело й бадьоро сказав: «Ну, не Петроградська, то Ленінградська, чи, може, ще якось, як її тепер звуть?» Візник спинив коні і пересунув картуза з лоба на потилицю. Він, очевидячки, приготувався до довгої і докладної розмови. «Повірте мені, товариш громадянин, пробачте, що я вас так зву. Отже, скільки я років візникую, але мені ще ніхто не сказав вести себе на Петроградську вулицю». Комаха розгубився. Він не розумів. Певність його похитано. Він спитав: «Як же так? Мені треба будинок Ч-39 на Петроградській вулиці». «Ви не думайте на мене, що я хочу вас піддурити або що. Але в нас такої вулиці немає». Комаха дістав гаманця, розшукав папірця, де була записана адреса, і показав папірця візникові. «Отже, бачите, Петроградська вулиця, Ч-39, Сіцинський. Тут його всі, певне, знають». Візник знизав плечима і з філософічним спокоєм сказав: «Що ж я можу знати?» Комаха ладен був обуритись. Він обвинувачував візника. «Та ви ж мене півгодини кудись везете. Везете? Ви ж узялись мене везти?» «Ха, що таке з півгодини? Я можу везти й годину, й дві, і взагалі скільки ви хочете. В чим справа? Я візник. Я ж спитав вас, в який бік мені звернути, праворуч чи ліворуч. Який з ви не був би візник, коли б я віз пасажирів не туди, куди вони схочуть?» Комаха похмуро відповів: «Паняйте. Прямо? Прямо». Лагідний настрій Комахи порушено, і приємність мандрівки попсована з самого початку. Очевидячки вийшла якась плутанина, якесь безглуздя, якась нісенітниця. Але яка? Цього Комаха не розумів. Його охопило почуття безвихідності і безпорадності. Ото приїхав він до Кам'янця за певною адресою, маючи спинитися в певному місці, на певній вулиці, але виявляється, що такої вулиці тут немає. Це ж значить... Він спітнів. Йому здалось, немов він поринає в безодню. Це ж значить, що він приїхав не до Кам'янця, а до якогось іншого міста. Але до якого?
Він напружував пам'ять, щоб згадати, куди він замовляв у Києві на міській станції квитка і до якого поїзда сідав. Даремно. Перед його уявою коливалося щось каламутне й невиразне. Він дуже добре пам'ятав, що він купив квитка ось до поїзда, їхав і оце приїхав, але все інше випало з його пам'яті. Ґрунт, твердий і сталий, вислизав з-під його ніг. Було ясно, він потрапив не до Кам'янця. Як же тепер з'ясувати, де він тепер є? Спитати візника: скажіть, будь ласка, як зветься місто, вулицею якого ми оце їдемо? Що можуть подумати про нього? Хто він такий, що не знає, де він є? Розум підказував не робити нічого подібного, це було б необережно і навіть небезпечно. Комаха гірко зітхнув, охоплений почуттям безнадії. Життя було сповнене небезпеки, тривог і ускладнень. Фаетон стрибав по нерівному бруку вулиці. Візник поганяв коні. Вони кудись їхали. Комаха мандрував у реально неіснуючому. Візник знову повернувся до комахи. Він хотів регламентувати свої обов'язки і забезпечити свої права. Вести він вестиме, куди йому скажуть. Але годилось би обговорити й умовитись, уникаючи будь-яких прийдешніх непорозумінь. Фантастичні химери можуть лишатися химерами, але овес є овес, сіно сіном, вечеря вечерею. І саме гроші, які він має одержати від подорожнього, є, власне, тим, що зможе надати кожній химері ознак реальності. Він попередив комаху. За годину я беру 2 карбованці. Ви не повірите, сіно, овес. Овес знов подорожчав, останнє здеруть, їм що? Побачивши, що пасажир не сперечається, додав. Я зайвого не кажу, але для вас, бо ж я бачу, що ви людина хороша, для вас я візьму за годину карбованця 75. Комаха не сперечався. Йому було байдуже. Він згодився. Гаразд, хай буде. Ще їхали. Довго їхали, далеко їхали. Вузенькі вулички, вузенькі одноповерхові з палісадниками будинки, паркани, за парканами пахощі квітів та акацій, притрушені курявою. Темніло. В розчинених освітлених вікнах будинків було видно, як за столами сидять люди й п'ють чай, або ж їдять кавуни, як усе лагідно і спокійно.
Комаха заздрив їм. Похитуючись у фаетоні, що рипів і колисався, Комаха міркував. Що робити? Блукати без кінця і краю по незнайомих вулицях невідомого міста, з майдану на майдан, з містка на місток, повз якісь садки й пустки? Яке безглуздя! Комаха прокляв день і хвилину, коли в нього з'явилась думка виїхати з дому. Краще духота, краще спека, ніж оці нікчемні, даремні блукання в розгубленій ніяковості розірваних і сумнівних думок. Вихід знайшов візник. Певно, йому теж обридло тинятись невідомо куди й невідомо навіщо. Ще гаразд, коли б сідок був ущент п'яний. Тоді б безглуздість блукань була б зрозуміла, а то людина ніби цілком твереза, в окулярах. Візник почав турбуватися. З п'яним усе просто, але з тверезим. Він запропонував. Може, ви хочете переночувати, і вам потрібний готель? Так я можу повести вас у чудесний, дешевий з садком готель. Тихий, спокійний. Усі відповідальні робітники там спиняються, коли приїздять до нас із Москви, з Харкова чи з Києва. Везіть. Було трохи інакше. Не готель, а мебльовані кімнати. Не кімнати, а, власне, кімнатка, маленький будиночок, де можна було переночувати в кімнаті з вузенькою канапкою, зі столиком, укритим скатертиною, з трюмо, де двері в сусідню кімнату не зачинялися зовсім. Лишившися сам, Комаха ліг на канапу і стомлено потягнувся. Як з'ясувати, де він? Вийти на вулицю і запитати, в якому він місті? Його вважатимуть за божевільного. Досить з нього цих безглуздих розмов з візником, коли він казав йому про Петроградську вулицю. Добре, що все це кінчилось гаразд. Хоч хто зна, чи не повідомить він у міліції про підозрілого сідака. Тривога пройняла Комаху. Тоді він здумав вийти на вулицю, розшукати газетний кіоск і спитати місцеву газету. Він вийшов на вулицю, він знайшов кіоск, він спитав місцеву газету, але йому відповіли, що газета виходить тільки двічі на тиждень. То нічого, дайте мені стару. На жаль, не маю.
Комаха повернувся до своєї кімнати виснаженим і стомленим. Він не хотів рухатись. Лежачи, він заплющив очі. Тоді зненацька, якимось раптовим зусиллям пам'яті, його осяяло. Він в Могилеві. І квитка він брав до Могилева, і в могилівському поїзді він їхав. А в дорозі якось поплуталось одне з одним, змішалося, злилося, забулося. І Могилів показався кам'янцем, ніби й справді він не комаха, а плутаний і путаний лабораторний гомункулус, що губиться й губить, що живе в уявлених абстракціях, витівками нещоденних розгубленостей. Другого ж дня вранці Комаха, напоєний гіркою прикрістю від невдалої мандрівки, вирушив з Могилева назад до Києва. У своїй кімнаті, у сталій звичайній обстанові, він почував себе певніше.